Виробнича аптечка – розширений набір для підприємств та складських приміщень. Білий пластиковий кейс містить засоби для надання допомоги працівникам на виробництві, засоби для травм, стерильні та нестерильні бинти, джгут Есмарха, охолоджуючі пакети, протиопікові серветки, антисептики, хлоргексидин у флаконі, йод, серветки з фурагіном та перекисом водню, ліки для виробничих ситуацій, анальгін від болю, валідол для серця, активоване вугілля при отруєннях, пантенол при опіках, натрію гідрокарбонат для нейтралізації кислоти, електронний термометр, парамедичні ножиці, стаканчик для ліків, левоміцетин для очей. Всього понад сорок предметів для промислової безпеки, великий кейс для зручного зберігання. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.